Представники Рівненської АЕС нещодавно передали волонтерську допомогу, придбану за кошти, що надійшли в січні в межах акції «Я допомагаю ЗСУ». Військове обладнання доставлять у бойові підрозділи.
Це ще одна партія, яку передаємо, це 5 тепловізійних коптерів і один Mavic Pro. Вони йдуть працівникам атомної електростанції, які зараз несуть службу. Планується ще партія передачі, ще одна на слідуючу неділю. Це будуть у нас FPV-дрони, які були замовлені так само ж на наших і працівників, військових, на передовій нашій лінії.
Як зазначає голова громадської організації «Енергія перемоги», у цьому місяці вони закупили і передали на фронт чимало необхідного для захисників обладнання. Але потреби військових не зменшуються. Відтак деякі запити будуть опрацьовані та реалізовані у наступному місяці.
В цьому місяці закрили, певно, 36 військових частин, тому передаємо, стараємося, закупляємо, тому донатимо більше, тому що не вистачає коштів взагалі.
Працівнику цеху теплових та підземних комунікацій РАЕС, який вже 2 роки захищає нашу країну від російських окупантів, передали військове обладнання. Батько захисника, працівник транспортного цеху, попіклується про те, щоб передача чим швидше потрапила до місця призначення.
Цей дрон поїде на запорізький напрямок і дай Боже, щоб він не одне життя спас.
Військові кажуть, що квадрокоптери на фронті дуже потрібні. Завдяки роботі дронів ми маємо додаткові очі.
Допомагає нам проводити розвідувальні дії, і це в першу чергу, як я завжди говорю, це впливає на збереження життя і здоров'я особового складу.
За активну громадянську позицію та підтримку ЗСУ від імені командування і всього особового складу військовий передав генеральному директору та колективу Рівненської АЕС подяку і грамоти.
Всім воїнам я хочу подякувати за їхню сміливість, за їхню відвагу.
Найбільша мрія кожного українця – перемога. Кожен повинен робити максимум, і вона неодмінно буде.